Що робити, якщо ти втратила одного з батьків у дитинстві? Пройшло вже п'ять, сім, десять, тринадцять, двадцять років, тридцять, а ти досі не пам'ятаєш, як виглядали мама і тато, і коли згадуєш, всередині все стискається. Чому це сталося зі мною? Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Лови три поради, які тобі допоможуть. Перше. Звернися по допомогу до системного психолога, розстановника. Пропрацюй травму втрати, залиш її в тому часі і не носи її з собою все життя. Друге. Пам'ятай, через сум ми тримаємо зв'язок з померлими. Але це як стояти однією ногою в житті, а іншою в смерті. Третє. Закрий двері в смерть з розумінням того, що ручка з тієї сторони, і коли прийде твій час, ті двері відкриються. Твоя доля – жити повноцінно. Живи. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.